Так, друзі, день наступний. Маю надію, що сьогодні ми вже завершимо нашу роботу з посівом соняшнику, але день все одно буде цікавий, тому не перемикайтесь ні в якому разі і додивляйтесь до кінця. Сьогодні сіємо надцікаву діляночку. Сьогодні сіємо е, соняшник на тій ділянці, яку ми добрали. Е, вчора там Андрійко ще раз задискував. Зараз Назарко їде, е, там прикаткує гарно. <clears throat> Може навіть і в два сліди. Зараз я, напевно, і поїду, подивлюся, як воно там робиться, вам покажу. Ну і тоді вже ми поїдемо сівалочкою працювати. Так що не перемикайтесь, ще раз кажу, і додивляйтесь до кінця. Так, друзі, знаходимося на полі, де ми будемо завершувати посів нашого соняшнику. Тут, бачите, такий невеличкий клаптик був засіяний ріпаком, а все решту у нас, скажімо так, свіжо затребувані землі. Е, був аукціон, ми його виграли. Е, відео про розкорчовку зняти, але щось весь час руки не доходять вам його змонтувати і виставити. Я думаю, як тільки буде якийсь перекур е, з нашими посівами і з нашими роботами в полях, то зразу я займуся даною історією. Ну зараз, вибачайте, реально час грає проти нас. Так, після того ротоватора тут було проведено дві дисковки. Готуємо площу під посів соняшнику по розкорчованому. Джокер вмирає, трактор теж. Трактор буксує так, ніби міг, хотів би на пузо сісти. А Джокер, не той, що величезна глибина, бо стригне, то ще й пеньки полишались декуди. Часом аж підскакує. Ну але нічого. Я думаю, дамо раду. І от зараз, бачите, ми йдемо по каткованому, ну пухко ще просто капець. Я ще й сюди без спарки приїду. Тут зараз та сівалка буде виринати. Тут, напевно, треба ще підмілити зразу, не відходячи від каси. Андрійко вчора тут зробив другий слід.
Воно ще таке трохи глийке, трохи така земля, знаєте, непонятна для мене. Е, не то перезволожена, не то переущільнена. Щось таке. Але йдеш, а під сподом як ще пухкіше, як по оранці. Дуже-дуже пухко. І я думаю, що тут, певно, варто Назарові сказати, щоб зробив два сліди. Щось мені так хочеться вірити в то. Не знаю, як воно буде, бачите, от ще щепа лежить. Так, до речі, друзі, у нас був не то щоб мороз, такий заморозок ґрунтовий, тому що в повітрі в нас було три градуси тепла. Чекайте, я проти сонця став, вам, напевно, ніц не видно. Ну, відкривайся. Дуже мені цікаво подивитися, яка температура ґрунту. вісім градусів, друзі. Температура ґрунту. Видно, не видно? вісім і чотири падає. Зараз ми подивимось, трошки постоїмо. Е, в таку, в такий ґрунт можна сіяти, як соняшник, так і кукурудзу, як на мою думку. Але ця нічка буде не теплішою. І як воно буде далі, ніхто не знає. Тому я такий трошки з острахом дивлюся на ту всю історію. Ну, варіантів в нас, скажімо так, не дуже багато, тому що на наступну суботу, зараз маємо неділю, двадцять сьоме квітня, на наступну суботу нам вже обіцяє знов дощ. І ті дощі, з практики скажу, мають всі шанси бути затяжними, які нам обіцяють. Тому було би зовсім не зле засіяти нашу кукурузку до того моменту. Е, єдине, що трошечки нас буде стримувати, я думав, що я, ми будемо сіяти з Андрійком, ну, скажімо так, подобово або майже подобово, але трошечки не виходить така історія, тому що знов закладено досить багато експериментів, які хотів би закласти в першу чергу я сам, тому що е, хочу мінімізувати долю якихось похибок, якихось е, недопрацювань чи щось таке, щось типу, ну що Андрійко за браком досвіду може десь щось зробити не настільки так, як, як мені потрібно. А навіть якщо і я не, не зроблю, зроблю не так, як треба, то я хоч буду знати, де, що і як. Я думаю, ви мене прекрасно зрозуміли, що я мав на увазі. Тому на даний час хлопці двоє працюють на джокері, максимально швидко стараються підготувати ґрунт під посів. Я буду е, починати сіяти з таких малих і непонятних кусочків.
А далі з Андрійком якось будемо пробувати ділитися, де буде якийсь експеримент, зайду я посію, де буде щось, в принципі, менш-більш без експериментів, буде сіяти Андрійко. І так якось будемо ділити ту всю історію. Ну, просто якось так виходить на даний час, інакше не виходить. В принципі, ділянка досить класна. Е, горби в нас є ще й погірші. Земелька в більшості випадків чорна. У нас є і глини так достатньо, тому земелька зовсім недалеко від нашої бази. Я знаю, навпростець може буде кілометр, а об'їхати дорогами, ну, від сили два. Я думаю, видно десь на задньому плані нашу базу. Ось вона там. О. Тому... Так, Назарко шурує в нашу сторону. Ну, каточки наше все, я вам хочу сказати. Ми сто відсотків соняшнику того року посіяли по каткованому. І дуже довольні з того, що так сталося, тому що сівалка сіє набагато краще. Менше е, ударів секції, а це означає, що м, краща сингуляція, краща е, якість розкладки і всяке таке. І добре думаємо тепер над тим, щоб сто відсотків площ під кукурузу також закаткувати, тому що, тому що це буде чітко. Арес стогне під горбок. Пухкенько, важко. Ну, але йде. Ох, він накаткується в цьому сезоні. Все, і буде тут соняшник. А де він дінеться? Мусить бути. Варіантів в нього не так і багато. Так, друзі, до речі, сіяти будемо тут е, непростий соняшник. Сіяти будемо тут цікавий соняшник. Е, про що саме я маю на увазі, я вам розкажу дещо пізніше. Вже сядемо в тракторі, трошечки будемо мати більше часу поговорити. Ну, а зараз, напевно, варто їхати, тому що об'їжджати мені з сівалкою трошечки дальшою дорогою, рівнішою. Кінза ніби Класна на переїздах, гарно складається, але е, коли є такі перекоси трохи, то є доволі проблемна історія часом. Тому їдемо в об'їзд, помаленьку, не спіша, по чуть-чуть, ну, якось воно буде. Тут бачите, декуди ще лишаються отакі вирви. Ну, ми вже їх загорнемо після соняшнику. Не знаю, що тут далі планується сіяти, чи кукуруза, чи ячмінь. Час покаже. Ну, щось, щось та й буде. Добре, друзі, перебазовуємося в трактора і продовжимо нашу з вами розмову. Ви, основне, не перемикайтеся, насипайте нам вподобайок. І поїхали. Треба вже нарешті завершувати цей сезон з соняшником і розпочинати сезон з кукурудзою, який також обіцяє бути дуже цікавим. Е, максимально велику кількість експериментів е, я запланував на, на кукурудзі, на посіві принаймні кукурудзи. Тому я думаю, що буде чим поділитися з вами. І я думаю, що вам буде також цікаво. Принаймні не менш цікаво, як мені. А мені знову ж таки за щастя і за радість поділитися з вами інформацією, яку я сам здобуваю. От така от історія в нас, друзі, з тим соняшником. Ну, каточок робить роботу конкретно, я вам хочу сказати. От де не катковано, а де катковано, різниця велика. Поки я приїду, то Назарко тут вже завершить. Значить, можна, нема що відтягувати в далекий ящик. Шуруємо. Пігнали. Так, друзі, ну що, поки є трошки можливість, погуляємо, подивимось, що у нас по глибині, тому що тут доволі пухко. Ну, тут, де був е, посіяний ріпак, тут копатися нема сенсу, треба йти трошечки далі прогулятися, копнути, е, аби ми не запхали його на той світ. В принципі, то, що я візуально дивлюся, то все, в принципі, ок, але перестрахуватися потрібно. Е, Потепліло, хочу вам сказати. Я, чесно кажучи, готувався до, до такого самого холодного дня, як і вчора. Е, Хоча градусник показує дев'ять градусів ті ж самі, що вчора, але сьогодні нема вітру. І за рахунок того, напевно, і тепліше. Хоча таке, знаєте, ще є е, свіжість і прохолода присутня, але, але то не критично. Так, що ми тут на камеру напарпаємо, не знаю. Ну тут бачите, який ґрунт. Жодної структури.
Але, але, але. Маємо то, що маємо, друзі. І виходимо з того, що маємо. Так. Де ти там? Де ти там? Не бачу. Є. Є. Ну, як на мене, трохи глибокувато. Треба пів сантиметра підмілити. Тут є твердих п'ять сантиметрів. Я не хочу п'ять, я хочу чотири з половиною. Всюди ми десь так сіяли чотири з половиною, е, приблизно нормально. Хтось може скаже, що за глибоко, як для соняшнику. Але в умовах, скажімо так, вологого заходу е, це ніяким разі не заглибоко. Тому що якщо його за-, посіяти на три сантиметри, е, більше шансів, що він може вилягати, коли буде волога, вологе літо і волога осінь. Тому краще, в даному випадку краще, певно, п'ять, ніж три. Е, але в ідеалі чотири, чотири з половиною. Якось так. Ну, моя, моє таке бачення, наше таке бачення. Так і стараємося зробити. Зараз я вам покажу, якої конфігурації поле, коли ми вже об'їдемо перший раз по кругу. Е, взагалі кайфанете. І саме на таких полях Section Control — це та штука, яка себе окупає просто миттєво. Так, друзі. Е, сюди, сюди, сюди і так далі. Е, що хочу ще сказати. Ну, в принципі, по соняшнику, по посіві соняшнику претензій до даної сівалки нема. По кукурудзі я думав, що буде дещо краще сіятись і, і дещо легше налаштовуватись. Та не виходить. дев'яносто дев'ять сингуляцію не так легко отримати. А кукурудза, нагадаю, дуже любить і дуже хоче якісну сингуляцію. Дуже любить і дуже хоче якісний посів. Продовжуємо, друзі, не перемикайтеся. А ми працюємо і знімаємо для вас. Так. Десь би вас так поставити, аби вам гарно було їхати. І щоб мене трошки видно було. І був би люкс. Так, так вже не хоче. Так вже не хоче, а якщо я заберу вас? Ні, так теж зле. Так, ну що, друзі, поїхали. Е, так.
Тут така площа, що навіть нема сенсу відбивати прямі лінії. Тут буде три круги обсіву і ще може круг чи два просто е- посіву. Ну, а менше з тим. Так, друзі, перебазував я вас сюди, бо там щось не дуже хоче камера стояти. Е, що я хотів з вами поговорити? Поговоримо сьогодні про соняшник. Я вам на початку цього етапу посіву казав, що сіяти будемо непростий соняшник. Е, так воно і є. Сіємо ми соняшник е, Суміко від Сингенти, але не просто соняшник Суміко від Сингенти, а з доробкою на заводі ел ен зе. Хто пам'ятає, зимою я їздив в гості до наших друзів, партнерів компанії ел ен зе. Їздив я туди не просто так, як ви зрозуміли, не просто на екскурсію. Їздили ми дивитися на їхню доробку насіння. Чим прекрасна їхня доробка? Це те, що вони доробляють біостимуляторами. І я так розумію, на кукурудзі додають е, додатково ще інсектицидну протравку, така, щоб вона була, щоб кукурудзка витримувала всі ті негативні фактори, які є в нас в ґрунті. Компанія ел ен зе додатково протравляє і насіння біостимулятором Вітазим. Це американський препарат на основі, це біостимулятор американського виробництва. Він допомагає підвищити якість нашої продукції, переживати е, краще всі ті стресові умови е, під час холодних, на, на, як в нашому випадку, е, під час холодної погоди весною. І то, що ми замітили в себе, то краще е, рослинки сходять, рівномірніше, рослинки здоровші. Ну, знову ж таки, ми все перевіримо е, цього року на камеру, як то кажуть, тому що одне діло, коли ти посіяв загальну масу і ти розумієш, що, як і до чого, і що воно в тебе все чітко. А друге діло, коли ти там порівнюєш вже ту чи іншу історію в плані якихось експериментів. Тому в цьому сезоні, я думаю, ми займемося цим питанням, тому що е, буде посіяна як соняшник, як бачите, з протравкою ел ен зе, так і кукурузка буде посіяна з протравкою ел ен зе. Буде, скажімо так, досить цікаво подивитись на ті всі історії, досить цікаво буде глянути, як воно, що і до чого. Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, хто користується насінням, Е- з доробкою на заводі ел ен зет. Цікаво мені послухати вашу думку. Може, вже хтось досвід має. Ми, в принципі, досвід маємо, але, ще раз повторюся, не задавалися ціллю так конкретно порівнювати. В цьому сезоні попробуємо разом з вами розібратися в даній ситуації, чи варто воно, чи не варто. Я думаю, що варто. Пишіть, друзі, коментуйте, буде цікаво послухати, почитати ваші коментарі. Подискутуємо з вами на ту тему, я думаю, в коментарях більше. Продовжуємо сіяти, друзі. Зробили об'їзд поля. Зараз я вам покажу, зайду на навігацію, тоді більш, більш детальніше можна буде щось показати. Так. Все чітко, все люкс. Можна продовжувати. Так, от дивіться, як у нас воно відбувається. Бачите, яка краса неописуєма. Ну, нічого, ще й не такі поля сіяли. Там, де ми кукурузку минулого року сіяли, там взагалі був жах, так що претензій не може бути жодних. Е, так, друзі, е, робота потихеньку просувається. Вироблений ґрунт настільки класно, наскільки це було взагалі можливо. Я думав, що трактор буде тут стригнути добряче після того моменту, як ми тут з вами гуляли, коли Назар коткував. Але, як бачите, колій нема ні за трактором, ні за сівалкою, що не може не радувати, друзі. Е, от бачите, тако кривими лініями будемо сіяти цю всю ділянку. Тут нема сенсу жодного відбивати якихось прямих ліній. Е, ефекту від того ніякого не буде. Тому і молотитись тут буде краще по таких кривих, і сіятись краще по кривих. Так що маємо то, що маємо. Так, пеньочок. Сівалка підскочила. Нормальок. Е, лишилося в нас десь тут, напевно, чотири пеньки. Ну, нічого з тим не зробиш. Маємо то, що маємо. Варіантів у нас лишилось зовсім небагато. От зараз ще буде один пеньочок. Проскочили по міжряддю, що не може не тішити. Продовжуємо, друзі, роботу, насипайте вподобайок.
Так, ну що, друзі, все. Соняшник відсіяно. Е- сезон посіву соняшнику офіційно закритий. Всі кусочки, всі дрібнички, всі е, калими завершені. Їдемо на базу і е, перечіпляємось на кукурудзу. Дякую, що були цю посівну соняшнику зі мною. Е, маю надію, що так само проведете разом зі мною і посівну кукурудзи. На цьому відео наше завершене. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України. Насипайте вподобайок, друзі.